Вовче лігво, Хмурляндія. Лист перший. Любий мій брате, вовчило хижачило. Я досі не отримав відповіді на жодного з численних листів до тебе. Отож не бачу іншої ради, як передати цього листа через лапи мого старшого сина, малого вовчика. Прошу тебе стати його вчителем. Я певен, що в душі наш малий злюка та нахаба, однак останнім часом він поводиться надто чемно, і це нас неабияк непокоїть. Він, наприклад, дуже вже лагідний з чухликом-нюхликом, своїм молодшим братом. А вчора малий вовчик так рано вклався спати, що ми й нагарчали на нього. Ми з його матір'ю вважаємо, що надійшла йому пора покинути вовче лігво і звідати пригод. Хочемо, щоб він вирушив до школи поганців, вивчив дев'ять капосних правил та здобув значок злого вовка, як і ми колись із тобою у вовчезній школі. Ми з вовчихою уже все перепробували. Ти наша остання надія. Покладаємось на тебе і сподіваємося, що ти виховаєш із малого вовчика справдешнього лютого звіра. Твій занепокоєний брат А. Задирака.